Одна з помилок помаранчевої революції, ну, вірніше, помаранчевої епохи, не так самої революції, як кількох років, які потім ми переживали, це якраз невміння почуватися щасливим навіть в часи турбуленції. Бо помаранчева революція, вона спричинила, вона сфокусувала світову увагу на Україні, і це оплатилося в тому сенсі, що, наприклад, в Україну приходять фантастичні інвестиції в цей час. Це один з наслідків оцієї медійної нашої активності на Майдані, так би мовити. Це було настільки, оцей ненасильницький карнавал, він був настільки захоплюючим для світу, для багатьох це стало додатковим аргументом: о, давайте ми в цю країну заінвестуємо. В нас за наступні п'ять років президентури Ющенка Україна отримала стільки ж інвестицій, скільки за першу, другу каденцію президента Кучма, каденцію президента Порошенка і каденцію президента Зеленського. Тобто за двадцять років ми отримали рівно стільки, скільки ми отримали за оті п'ять помаранчевих років. Це спричиняє абсолютно фантастичну економічну динаміку, коли йдеться про, наприклад, доходи домогосподарств. Три рази за чотири роки. Ну, знов-таки, подивимося на макроекономічні показники. Та сама історія, воно корелюється між собою. В три рази за чотири роки виростає бюджет, виростає В В П, тобто все росте просто як ніколи в житті.
А потім до влади чомусь приходить Янукович знову.
А потім Янукович приходить до влади під гаслом «Бездарна та непрофесійна влада довела країну до руїни». Це пряма цитата передвиборчої програми Януковича у дві тисячі десятому році. Тобто, дорогі українці, ви мали найбільш позитивну економічну динаміку після помаранчевої революції за весь час української історії від часів неоліту. Це не руїна. І от тут виникає питання, дорогі українці, а в чому проблема? В тому, що ми не вміємо бути щасливими і радіти. Нам завжди от здавалося, що от давайте ми зараз станемо Швейцарією. Це була проблема дев'яносто першого року, прогноз Deutsche Bank, прекрасна історія, да, от ми післязавтра станемо Швейцарією. Так само, знов-таки, було після дві тисячі четвертого року. От ми за три роки не стали Швейцарією, хоча рухалися з найбільшими темпами економічного розвитку за всю нашу історію. От, але це погано, це руїна. І отут мені видається, що це в певному сенсі ми повторювали оцю помилку після, мабуть, кожної революції. Ми придумували собі абсолютно якісь нереалістичні візії майбутнього, замість того, щоб все ж таки намагатися якось бути більш поміркованими і вчитися радіти життю навіть от в тих, ну, не найпростіших обставинах. Тому, мені видається, оце от ключовий момент в цій всій історії.